В Чернігові дитячий стоматолог ввів пацієнту заборонену анестезію, знаючи про тяжку форму гемофілії. За життя малюка нині борються найпрофесійніші лікарі обласної дитячої лікарні.
Ми його так бережемо, щоб він ніде не вдарився. Коли він гуляє, хтось із ним обов'язково рядом, тому що ми боїмося, тому що це дуже-дуже така страшна хвороба.
Бабуся малого Кирилка тримає в руках фотокартку внука. Тут він ще до відвідин горе-стоматолога. А ось таким він став за півгодини після лікування зубів.
Роздулася щока, перекосило там йому і ротика, і носик.
До дитячої стоматології Кирилко ходить давно, та до цього лікаря потрапив вперше, розповідає бабуся. Про захворювання дитини батьки повідомили лікаря одразу, та це не завадило їй ввести анестезію.
І коли вона сіла в крісло з дитиною, вона сказала, він почав там трошки нервувати, вже крутитися. Вона й каже, давайте зробимо анестезію для того, щоб дитина спокійно себе вела. Невістка її предупредила, що у нас гемофілія. Лікар, я зараз скажу, Янченко Євгенія Вікторівна сказала, що я знаю, що це за захворювання, і навчати мене не потрібно.
Нині трирічний малюк бореться за своє життя. В палату до нього нікого не впускають. Бабуся показує малюка на відео. Медики намагаються зупинити кровотечу, та поки що його стан критичний. Завідуюча відділенням обласної дитячої лікарні Ірина Баєвська повідомила, що медики від хлопчика не відходять ні на хвилину.
Идет кровь под кожу, раздувается, синяк получается, грубо говоря. Все лечение направлено на остановку кровотечения. Он мог задохнуться, если бы эта кровь пошла в гортань, потому что это зуб, а она пошла наверх, на челюсть, нос, глаз туда.
Коментувати свою недбалість лікар-стоматолог не наважилася, щоправда пояснила, що хворобу хлопчика не розгледіла на картці.
Таке відношення до пацієнта, її відношення. Тобто, знову ж таки, порушення того, що вона не в повній мірі зібрала цієї дитини анамнез. От. І, крім того, лікар, яка оглядала цю дитину раніше, вона на картці відмітила всі супутні захворювання. І Янченко навіть просто треба було подивитись на картку і прочитати, що там написано. На картці раніше написано, що у дитини супутнє захворювання гемофілія. Так що це просто її неуважність.
Якщо ми говоримо про те, що батьки дозволили завдати шкоди своїй дитині, ну це однозначно не буде звільняти лікаря від відповідальності.
В стоматполіклініці кажуть, що 95% скарг адресовані саме цьому лікарю. На її рахунку вже декілька доган, та звільнити її з посади забороняє закон. Вона сама виховує неповнолітню дитину.